Е, ще раз вітання, всім привіт. Знаєте, як зроблено чітко цей трактор, от такий старий. А чесно я вам скажу, дев'яносто третій рік, но у кабіні така тишина, що просто, ну, МТЗюкове далеко до цієї тишини, хоча вже трактора двадцятого року, там ем те зет дванадцятого, дивіться, руль працює класно. Е, все зробив, поміняв, замінив, ну, насос, е, там трошки була проблема, з, не включалася понижена, повишена. Якщо порівняти з цим, що я їду напроти трактором, то е, інтересно, так, для порівняння я зараз тормоза, тут все, як ви бачите, оце нейтрально. Двигун, як ви бачите, працює прекрасно. Тихонько в кабіні. Форточка так відкривається. Я ще не дуже знаю, як ці двері відкриваються. А. От. Де сто п'ятдесят, сто п'ятдесят коней, ну там більше ямс. А це Масей. Трактор дев'яносто третього року. Комфорт, тиха робота його взагалі. Навіска вже працює. Е, дав Бог розуму, бо трохи щось тут соленоїди мучили. Тут трошечки є отака система. А тут не включалася понижна, повишна, е, тут завоздушна була трубка. Відпустив, начебто все працює. Мені дуже подобається, взагалі м'які такі, звісно, зроблено, як то кажуть, для людей. А в кабіні я взагалі тишина, просто тут щеплення теж гідравліка йде, е, маслом. О, це вже включаєш собі. Ну, він так рівно працює. Звук похожий на роботу Д двісті шістдесят двигуна. Е, той, що йде на дванадцять двадцять один. Е, от. І цим уперед. Ну, дуже легонько. Двигун Perkins. Ну, в кабіні тишина. Руль працює, тут руля не було, сцеплення не було. І навіска ледве, ну, слабо взагалі працювала. Зараз це все воно працює, все воно їде. Передок при більшій швидкості, там чим дванадцять кілометрів, відключається автоматично. Ну, працює. Ось така панель бокова, тут, тут навіска. О, Е, все, працює на панельці. Ну, треба. Прикольний трактор, мені подобається. Ну, таке коротеньке відео, вже робота трактора, да, цього. Ну, в кабіні, ти що? Комфортно працювати, легко. Тому, друзі, така, така система, такий тут задній вид. В общем, всім дякую за увагу, здоров'я, мирного неба, Божої охорони.